Вітаю, друзі! Перед тим, як почати нашу розмову, одразу хочу щиро подякувати свого підписчика і глядача під ніком Евка за те, що вона чи він <clears throat> у минулому відео проставила чи проставив тайм-коди. Це дуже важлива річ, і вона, сподіваюсь, допомогла багатьом людям, які просто не хочуть витрачати свій час на таке довге відео. Тому від мене подяка. Ще одна об'ява. Знову таки ж, в минулому відео ви звернули увагу, ну, ті, хто дивився, на дуже поганий звук мого співрозмовника. Приношу свої пробачення. Але ж вже ми розібралися, підключилися фахівці, проблема вирішена, і відтепер на вас чекає якісний звук в моїх студійних програмах, на які я буду запрошувати фахівців, експертів, і ми будемо обговорювати дуже важливі теми. Тому запрошую. І так, починаємо. <clears throat> Мені буквально два дні тому в лічку на Facebook надіслали посилання на відео, де мер Дніпра Борис Філатов в перші дні повномасштабного вторгнення фактично переконує своїх підлеглих на робочій нараді не чинити опір російським окупантам. Це відео подвигло мене на деякі висновки, з якими я хочу з вами поділитися. Однак я зробив маленьку нарізку, десь хвилина плюс-мінус, і хочу, щоб ви також подивились, згадали, а потім продовжимо нашу розмову.
Это настоящая война. Можете ли вы поддержать эти инициативы? Например, мэры обложенных городов там должны что-то сказать, что мы против того, чтобы дальше продолжалось кровопролитие. Ну, как-то так. Но мы же не можем этого говорить, понимаете? То есть мы как бы не можем говорить, что не записывайтесь в тероборону или не получайте оружие.
Ну, я считаю, что мы отобьемся, потому что то, что вчера продемонстрировали русские, ну, хорошо, ну, там, что-то побомбили, использовали свой запас ракет. Куда-то пошли, их сожгли, куда-то высадились, их сожгли. Ну, змеи, змеиные захватили. Ну, молодцы, вообще красавцы.
То есть, смотрите, я, хоть у нас и закрытый разговор, я не хочу вас кошмарить и говорить какие-то глупости там из глубины штаба и все остальное, все. Саш, армия — это все хорошо, героизм наших людей — это все бесспорно. Но нельзя так говорить, мы захватили, извини. Они, блядь, уже стоят, Саша. Есть такое понятие, как э, стратегическое превосходство.
Поэтому давайте, Саш, вы не рассуждайте, вы же не Герасимов, вы не Генеральный штаб Вооруженных сил Российской Федерации.
Разрешите?
То есть я не хочу их там, и все. Но их нельзя дать. То есть это не глупые люди, которые, в принципе, понимают, что они хотят делать. То есть, ну, опять же, давайте, ну, то есть мы же нормально разговариваем. То есть они за один день забежали в Киев. Понимаете? Фактически уже забежали. Это один день. А если это будет два, три, неделя, две недели?
І так, ми бачимо, як посадова особа такого рівня в момент, коли на державу напав ворог, замість того, щоб мобілізувати людей, замість того, щоб організовувати оборону свого міста, він вимагає від підлеглих змиритися і нічого не робити. На мою думку, є дві причини такої поведінки наших посадовців. Перша причина полягає в тому, що наші всі еліти, регіональні і всі українські, ну так звані еліти, вони всі проросійські, вони чекають російського миру, вони готові до сприйняття російського укладу, тому що в інших умовах їм жити некомфортно. І це стосується буквально всіх регіональних еліт. Таке явище характерне для всієї України. Пояснюється це тим, що Росія кримінальна держава, а в Україні керують державою кримінальні клани. Тому їм не потрібна демократія, наш розвиток, наші з вами права, їм потрібні стосунки з такими ж, як і вони. Тому вони повністю заточені під Росію. З Росією їм просто. Росія дає можливість їм красти і підтримує воровські еліти. Того ж Коломойського, того ж Ахметова, того ж Філатова. І це настільки глибоко сидить в нашій державі, що ми бачимо навіть і при фактах знищення цілих міст України, катувань людей, вбивства дітей, влада призначає на посади відверту вату. Ну подивіться на оточення Зеленського. Єрмак, Подоляк, Татаров зараз звільнили Херсон. І Зеленський призначає на посаду голови обласної держадміністрації людину Азарова, тобто людину Януковича. Янукович, який підписав прохання до Путіна ввести в Україну війська. І тепер Путін, махаючи цим проханням, вбиває нас. І людина Путіна займає посаду голови обласної держадміністрації, а Херсон, на секундочку, це стратегічне місто. А така посада надає доступ цій людині до державних таємниць. І так повсюду. Тому коли Філатов, мер Дніпра, дуже жалкує, що народ потрібно озброювати, це говорить про те, що регіональні еліти в особі Філатова чекають руський мир.
І тільки ми, народ, їм заважаємо вийти до російських танків з хлібом і соллю. Друга причина полягає в тому, що Україна переживає жорстку кризу системи державного управління. Чиновники банально не розуміють, як їм поводитись в умовах форс-мажору, в умовах війни, в умовах природних катаклізмів. Вони не знають, що робити, тому що нема протоколів, нема інструкцій. Наприклад, якщо землетрус чи інше стихійне лихо, в сейфі чиновника повинна лежати папка, в якій прописані його дії, яку нараду він скликає, яких посадовців він запрошує і хто за що відповідає, яким ресурсом розполагає його громада, чи територія, чи країна. Якщо мова йдеться про війну, то знову ж папка, в якій прописаний кожен крок такого посадовця. І в перших пунктах повинно бути прописані дії по утворенню територіальної оборони, мобілізаційні плани, евакуація. І під кожним пунктом повинно стояти прізвище виконавця і термін виконання. А відповідальність виконавців повинна бути зазначена в Кримінальному кодексі України. Всього цього нема. Тому ми бачимо розгублених чиновників, які взагалі не розуміють, що робити. Я вам нагадаю ситуацію по Луганській області, коли було там підпалено рік тому ліса на великій площі. Що робить голова обласної держадміністрації Гайдай? Він селфіться. Гинуть люди, цілі родини спалюються під час пожежі, а Гайдай селфіться. Він взагалі не розуміє, що робити. Голова Ем Че Ес десь сидить в Києві, п'є каву, тому що нема протоколів. Тому що державою керують кримінальні клани, для яких важливо не розвиток держави, не наша з вами безпека, а особисте збагачення за наш з вами рахунок. Україна зараз підійшла до тієї точки, коли народ починає задавати владі дуже незручні питання. І замість того, щоб на них відповідати, замість того, щоб реагувати, політтехнологи олігархів намагаються нам просунути ідею, нав'язати думку про те, що нам, народу, потрібно домовлятися, знаходити спільну мову з олігархом. І тоді начебто все вирішиться, кожен отримає своє. Такий собі компроміс вівці з вовком. З огляду на це скажу свою думку. Нам не потрібно жодного компромісу з олігархами. Це равнозначно, як компроміс зі злочинцями, з тими, хто гвалтує нашу державу. Проте дійсно нам потрібен національний компроміс, тому що без нього ми не зробимо жодного кроку в напрямок нашого щастя. І цей національний компроміс повинен виглядати саме так.
Всі ті, хто у незаконний спосіб приватизував державні підприємства або сховав цей злочин за такою ж злочинною концесією, всі ті, хто підтримував Росію, насаджував тут в Україні російські наративи, корупціонери, повинні строєм направитися до тюремних камер. І це не обговорюється. Крапка. Всі ті, хто сумлінно працював на олігархічні клани, займаючи державні посади, заради зарплати, заради чиновницьких пільг, позбавляються довічно права обіймати посади в виконавчій владі, в органах місцевого самоврядування і бути обраними в ради всіх рівнів. Оце і є справжнє очищення нашої держави від всіляких козлів, зрадників і крадіїв. Кажу емоціонально, бо вже це дістало. Ми кожного разу наступаємо на одні й ті ж граблі. Майдани показують, що без жорсткої всебічної люстрації ми постійно будемо повертатися на те ж саме місце, де й були, наче знаходячись в якійсь петлі часу. І з цим потрібно вже закінчувати. І для нас з вами оці два найголовніших крока – всебічна люстрація і зміна виборчого законодавства – повинні стати головними нашими орієнтирами. Бо незабаром розпочнеться, друзі, чергова виборча кампанія. Не думайте, що вони відмовляться від цього. Ні. Вони чекають лише на успіхи Зе Се У. І якщо вони стануть необратимими для Росії, одразу ж відбудуться вибори. І ви бачите, як змінилася риторика того ж Єрмака, того ж Подоляка. Вони всі стали патріотами. Вони кажуть такі речі, які жодного разу б не могли б сказати там півроку тому назад, тому що за їх спинами стоять Азарови і Януковичі. А зараз вони це говорять для того, щоб сподобатися нам, для того, щоб потім сказати, що це ж вони перемогли. Не ми з вами, а вони. Тому тепер ми будемо зобов'язані, на їх думку, обирати їх у владу. Ні, нам потрібні нові політики, які візьмуть ідею жорсткої люстрації і зміни виборчого законодавства і понесуть його як гасло. Скажу відверто і від себе, я, якщо ну, побачу таких нових політиків чи таку політичну силу, я з задоволенням їх підтримую і підставлю своє плече. Бо тільки такі рішучі дії нас з вами врятують від Коломойських, Ахметових, Єрмаков, Татарових і прочої нечисті, яку зібрав навколо себе Зеленський. На цьому у мене все, друзі. Я закінчую. Підписуйтесь на мій канал, будьте активними, не хворійте, бережіть себе. До побачення.